Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Лондоні проводить перемовини із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, виступає перед депутатами британського парламенту, має аудієнцію у короля Чарльза третього. Це, звичайно, насамперед символічний візит. Володимир Зеленський, який у перші місяці агресії Росії проти України виступав перед депутатами парламентів багатьох країн цивілізованого світу і закликав їх до підтримки України у її протистоянні російській агресії, тепер виступає у реальному режимі вже вдруге після виступу у Конгресі Сполучених Штатів. А незабаром український президент виступатиме і в Європейському парламенті. Таким чином, поруч із віртуальними виступами Володимира Зеленського з'являються і виступи під час його офіційних візитів. Це, з одного боку, перехід до певної нормальності, який демонструє, що в тих умовах, в яких зараз знаходиться українська держава, незважаючи на активне підготування Росії до нового наступу на нашу країну, очільник української держави має можливість здійснювати офіційні візити до інших країн, а з іншого, це нагадування про те, що Україна все ще потребує великої підтримки з боку цивілізованого світу. І ніхто з нас, звичайно, не знає, який ще час потребуватиме Україна такої підтримки. Однак той факт, що для перемоги над Росією, для того, щоб Україна могла вигнати війська окупантів зі своєї міжнародно визнаної території, для того, щоб потім роки відбудови української економіки закінчилися б успішною, реальною можливістю створити демократичну цивілізовану державу, а не жити десятиріччями Україні зруйнованою війною і негараздами, для всього цього потрібно, щоб Україною продовжували цікавитися у багатьох країнах цивілізованого світу. Для цього потрібно, щоб підтримка України продовжувалася, незважаючи на всі розрахунки президента Російської Федерації Володимира Путіна на те, що західний світ втомиться від війни, яку він запланував як багаторічну і виснажливу, і погодиться на його умови.
щодо України, на те, щоб українська держава або б зникла з політичної мапи світу, або б стала частиною російської сфери впливу, ну а зникла вже потім. Всі ці плани російського президента є очевидними тепер для багатьох британських політиків. І тому є таким важливим, що Володимир Зеленський у британській столиці знову нагадав і про роль Великої Британії у протистоянні російській агресії, і про необхідність продовження підтримки України. Те, що Володимир Путін прорахується із своїми розрахунками, якраз сьогодні говорили провідні політичні лідери західних країн. Ми чули слова підтримки Україні у парламенті Великої Британії і під час зустрічі українського президента з прем'єр-міністром Ріші Сунаком на Даунінг-стріт. Ми чули слова підтримки України від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена під час його звернення до Конгресу. Президент Сполучених Штатів у цьому зверненні взагалі небагато говорив про зовнішню політику. В центрі його уваги були складні внутрішньополітичні проблеми Сполучених Штатів. Однак Джозеф Байден безпосередньо звернувся до посла України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової і під оплески конгресменів підкреслив, що Сполучені Штати будуть залишатися з Україною стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб наша країна подолала наслідки жорстокої російської агресії. Про це сьогодні говорив у парламенті Федеративної Республіки Німеччини і федеральний канцлер Олаф Шольц, який підкреслив, що Німеччина буде знаходитися поруч з Україною стільки, скільки це буде потрібно, і що зараз вже є абсолютно очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін не зможе добитися перемоги ані на полі бою, ані у нав'язуванні своїх умов миру з Україною. Таким чином, ми бачимо, що стратегія українського керівництва по пошуку підтримки у цивілізованих країнах спрацьовує, і ми можемо бути впевненими, що таким чином цивілізований світ буде підтримувати і зусилля України по створенню справжньої демократичної, плюралістичної держави, яка буде керуватися професіоналами і майстрами своєї справи, здатними усвідомити справжній рівень загроз і проблем, які виникнуть перед українською державою після закінчення воєнних дій. А поки що нам, звичайно, потрібно робити все можливе для того, щоб Захід продовжував допомагати Україні. Знову таки, незважаючи на серйозні внутрішні проблеми. Володимир Зеленський прибув до Великої Британії, коли ця країна знаходиться у Одній з найбільших криз, пов'язаних з її новітньою історією. Криз, пов'язаних із помилковим рішенням британського народу щодо виходу з Європейського Союзу. Криз, пов'язаних із тим, що Британією зараз керує партія, яка практично позбулася підтримки більшої частини суспільства. І це також не так просто для британського керівництва здійснювати енергійні заходи по підтримці України в умовах такого внутрішньополітичного шторму, який у Британії не спостерігався вже протягом кількох десятиріч. І саме тому так важливо, щоб Україна сприймалася як важлива мета підтримки усіма колами британського суспільства. І тими, які зараз знаходяться при владі у Великій Британії, і вже, в принципі, у своїх думках прощаються із цією владою, бо усвідомлюють неминучість поразки на майбутніх парламентських виборах. І тими, які готові прийти до влади у Великій Британії, звичайно, змінити її політику. І тими, хто досі вважає, що рішення про вихід з Європейського Союзу було реальною помилкою британців, і тими, хто хотів би, щоб Велика Британія повернулася до європейської сім'ї. До речі, хотілося б, щоб це було раніше, ніж Україна стане членом Європейського Союзу, бо в цій ситуації ми отримаємо могутнього лобіста наших інтересів, який до того ж усвідомить, як має змінюватися і реформуватися єдина Європа. І в цій ситуації, звичайно, виступ українського президента в британському парламенті, як і його попередній виступ в американському конгресі, буде частиною історії першого періоду цієї довгої і виснажливої війни. І нагадає, що підтримувати Україну – це і підтримувати весь цивілізований світ у його протистоянні з диктатурами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Миру вам!